В українському сегменті Ютубу останнім часом з'явилося дуже багато оглядачів та експертів.
Хе-хе. Ви вже в очікуванні?
З одного боку, це чудово, бо ми нарешті покриваємо попит на найрізноманітніші смаки, і потрібно загалом змиритися, що інколи ці смаки досить специфічні.
Oh my!
Хоча, зрештою, оцінювати рамки адекватності – це досить невдячна справа, і основний критерій контенту станом на другу половину двадцять п'ятого року, щоб там не було русні. Ну і, звісно, відвертої дезінформації чи маніпуляції, бо, на жаль, і серед українців існує чимало корисних ідіотів, які ж своїми словами або вчинками можуть підривати нашу з вами обороноздатність. Сьогодні ж у випуску ми поговоримо саме про журналістку, чи то точніше блогерку, чи то точніше журналістку та блогерку, яка має досить пристойну аудиторію і безпосередньо впливає на інформаційне поле в країні. Більше того, її авторські проекти з'явилися ще задовго до повномасштабного вторгнення, хоча тоді вони були орієнтовані більше на висміювання російської пропаганди серед тих же ж росіян. Та зараз ми такі розумні і знаємо, що там не особливо є з ким говорити. Проте ще плюс-мінус років шість назад багато хто вірив та шукав хороших русських, і існують міфи, що навіть їх знаходив. А от чи знайшла таких сьогоднішня героїня? Та до чого тут Петро Порошенко? Сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Одна з небагатьох представниць українського ютубу, що може потягатися по кількості підписників зі Стерненком, пані, що регулярно підриває дупи російським пропагандистам, журналістка з каналу Петра Олексійовича Порошенка та цього разу нечинний політик, хоча все може змінитися в майбутньому, Яніна Соколова. А перед тим, як поринути у світ політичних дискусій та дебат, інколи з відвертими дегенератами, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що Яніна Соколова вкрала ваші донати, навіть якщо ви ніколи в житті не донатили. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут, на YouTube, або скориставшись будь-якою іншою зручною для вас платформою, всідайтеся позручніше, а ми поїхали! Соколова Яніна Михайлівна народилася шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Запоріжжя. Про батьків майбутньої журналістки відомо небагато, оскільки сама Яніна не особливо ділиться спогадами дитинства, проте все ж деяка інформація присутня. Так із загальних джерел відомо, що дівчина єдина в сім'ї і виховувала її мати, а батько, в свою чергу, покинув родину, коли Яніні виповнилось три роки. Враховуючи, що мати працювала на державній роботі, то про якісь статки і мова не йшла, але все ж дівчинку намагалися віддати в різного роду гуртки, щоб та сама могла обрати собі професію в майбутньому.
Ну і не знаркоманитись в дев'яностих, бо зустріти свої підліткові роки в промисловому місті в епоху розпаду совка – таке собі задоволення. Після закінчення фізико-математичної гімназії номер двадцять вісім дівчина вступила до Запорізького національного університету на факультет психології, хоча, за спогадами самої Яніни, їй хотілося опанувати театральний напрямок. Загалом вона свідомо обирала ту професію, яка максимально була нетиповою для Запоріжжя, і мотивувала це тим, що хоче рости далі, покинувши рідне місто. А психологія, за деякими джерелами, була альтернативою театральній професії, в університет якого вона не вступила з першого разу. Водночас свою кар'єру Яніна почала досить рано і вже у віці сімнадцяти років влаштувалася працювати у місцеве запорізьке видавництво «Телесіті», де отримала рубрику під назвою «Наодинці з». Так, для мене це теж досить дивно, в такі юні роки обіймати хоч і маленьку, але ж посаду в газеті. Проте далі ще більше. Вже на своє повноліття Яніна стажувалася на телебаченні місцевого телеканалу Т В п'ять і, як показує її подальша кар'єра, досить успішно. У дві тисячі першому дівчина вже працювала ведучою прогнозу погоди, паралельно слухаючи другий курс психології місцевого університету, а ще через два роки перебралася на Луганський регіональний телеканал. Там Яніна вела проект під назвою «Всі гроші світу». І що це за передача та який у неї сенс, принаймні в інтернеті, я не знайшов. Якщо комусь відомо, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я підозрюю, що це якийсь шедевр місцевого телебачення, записи якого, на жаль, не збереглись.
Я хочу, щоб ти була в моєму житті. І ця троянда твоя. Ти проходиш далі.
Десь в той період Яніна Соколова таки втілює своє бажання в реальність та, закінчивши психологічний факультет, вступає на другу освіту до столиці, в Київський національний університет театру, кіна і телебачення імені Карпенка Карого. І, як і з першою освітою, паралельно працює, проте цього разу вже не в газеті чи на телебаченні, а в театрі. На телебачення Соколова повернулася в дві тисячі шостому році, маючи вже непоганий такий досвід та портфоліо, і для роботи обрала проросійське медіа під назвою «Інтер». Так, станом на дві тисячі шостий рік це був досить рейтинговий канал, та й до війни з Росією ще залишалося вісім років, тому від пропозиції контракту дівчина не відмовилась та стала журналісткою і ведучою в шоу «Ранок з Інтером». Хоча не ним єдиним, оскільки вже наступного року Яніну запросили на один плюс один вести щось аналогічне під назвою «Сніданок з один плюс один». І не сильно хочеться іронізувати, які креативні шоуранери телеканалів були того часу. Ага, і в дві тисячі дев'ятому Яніна Соколова вже працювала на п'ятому телеканалі в проєкті, яка несподіванка, «Ранок на п'ятому». І можете не питати в героїні сьогоднішнього випуску, яка в неї улюблена пора дня. Про громадську діяльність або ж кар'єру політичного експерта в ті роки і не йшлося, а Яніну Соколову знали виключно як привабливу телеведучу ранкових шоу або ж епізодичного інтерв'юера. Ну, на сніданки ж приходили час від часу зіркові гості, а балакати з ними про щось та й потрібно. дві тисячі десятого року Яніна Соколова одружується, і її обранцем стає тодішній заступник міністра фінансів, з яким вона, за її словами, знайомиться випадково в одному з київських ресторанів.
Хоча посада заступника не те щоби сильно грошовита, все ж це породило безліч міфів про цю пару, апелюючи, що раз чоловік-чиновник, то вже має три будинки в рекреаційній зоні Межигір'я. Насправді державна робота то часто ще те пекло з низькими заробітними платами та ненормованими обов'язками, і це знають всі, хто хоча б колись працював в подібній сфері. Після одруження Яніна продовжує працювати на телебаченні і, незважаючи на короткі декретні відпустки через народження двох синів, і далі будує свою кар'єру. В період Революції Гідності журналістка активно підтримує протестувальників та періодично висвітлює події на Майдані, а після втечі Януковича долучається до волонтерського руху. Робота на п'ятому телеканалі, попри це, триває, і вже через рік, у дві тисячі п'ятнадцятому, виходить перше авторське шоу під назвою «Рандеву», де Яніна Соколова бере інтерв'ю в якогось політичного гостя та протягом двох годин, попиваючи каву, обговорює закулісні питання Верховної Ради. Враховуючи, що сам проект транслювався на телеканалі тодішнього президента України Петра Порошенка, то це породило теорію заангажованості та упередженості до певних провладних людей, хоча сама Яніна це регулярно спростовувала і наголошувала на власній незалежності.
Саме так і буде.
Саме так і буде.
Загалом, якщо покопатися у старших випусках, то можна все ж помітити певну прихильність до деяких персонажів. Проте особисто я не відкидаю того факту, що якщо політиками справді було зроблено щось хороше, то їх потрібно хвалити, ну і з точністю до навпаки.
Ну, насправді це у всіх на вустах, і всі говорили, що цим Зеленський дав піддих Порошенку, тому що йому вдалося, а вам ні.
Верховна Рада – це не відірване від життя України місце, а на рішення, прийняті під куполом парламенту, можна і треба безпосередньо впливати. Так от, проект «Рандеву» отримав досить непогані рейтинги. Часто можна було послухати про життя як і цікавих політичних постатей, так і просто людей з культурного сектору, чи то Фоззі з гурту «Танок на Майдані Конго», або того ж відомого історика та дослідника Володимира В'ятровича, чи навіть когось з діючих військових. Яніна Соколова вирішила не зупинятися та, окрім періодичної участі в ролі акторки в серіалах, де вона теж світилася, започаткувала свій власний YouTube канал, де в дві тисячі вісімнадцятому році почала розвінчувати міфи російської пропаганди. Робила вона це в досить іронічному стилі. Проект називався «Вечір з Яніною Соколовою», а публіка загалом досить тепло сприйняла таку подачу від успішної ведучої.
Ну что, познакомились? А теперь поговорим о теме, которая беспокоит абсолютно весь мир.
Згодом канал розрісся до непоганих масштабів, і дві тисячі дев'ятнадцятого року за рейтингом ай сі ті ві журналістку визнали найбільш успішною блогеркою України. І хоч сама ця премія досить сумнівна річ, проте все ж з досягненнями важко було посперечатися. Справді, канал тоді налічував майже мільйон користувачів, а по кількості переглядів аналогічного контенту важко було знайти конкуренцію. Так, Сергій Стерненко тоді вже активно вів свою сторінку, проте все ж це досить різні за суттю та змістом проекти, тому порівнювати їх не те щоби коректно. дві тисячі дев'ятнадцятого року, фактично на піку своєї тодішньої популярності, Яніна Соколова неочікувано для всіх викладає в інтернет пост, де з поголеною налисо головою заявляє, що останні сім місяців вона боролася з онкологією та поборола її.
Допис збирає шалену активність. Прихильники водночас в шоці та тішаться, що з героїною все гаразд, а хейтери традиційно пишуть не надто приємні речі під дописами. Вартує зазначити, що станом на тоді її проекти не зле так підривали дупи російським пропагандистам та водночас ваті, якої в нас, на жаль, вистачає, тому очікувати від такої аудиторії можна було все, що завгодно. Загалом, станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, окрім як прихильності до влади Петра Порошенка та критики новообраного президента Зеленського, щось закинути молодій журналістці було важко, проте в медіа періодично пролітали дописи про продажність. Враховуючи, що станом на дев'ятнадцятий і справді обрання президента воюючої країни з нечіткою антиросійською позицією виглядало як мінімум небезпечно, то можна зрозуміти мотивацію Яніни у своїх висловлюваннях. Зрештою, ніщо не робить з тебе більшого патріота та русофоба, ніж посада президента України. Тому все на свої місця розставив час. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, Яніна Соколова продовжила роботу в журналістиці, спробувала себе як продюсерка мультимедійного проекту про онкологію на власному досвіді та, якщо так можна виразитися, приєдналась до опозиції, періодично критикуючи «Слуг народу» або ж мішаючи з гімном усілякий непотріб, як от О Пе Зе Же. Тоді ж виходить проект під назвою «Як вам не соромно» на телеканалі Україна двадцять чотири, який швидко прибирають, і Яніна переїжджає вже на знайомий YouTube. Офіційна причина закриття шоу, яке по суті так і не стартануло – коронавірусна пандемія, хоча сама журналістка припускала, що її просто не схотіли бачити на каналі через підняття гостросоціальних політичних тем. Як її, власне, туди запросили і погодили цей проект, теж не до кінця відомо, але все ж факт залишається фактом. Проект же під назвою «Соромно» перекочував на YouTube, і там Яніна Соколова успішно критикувала чинну тоді владу. Що, власне, журналістка робить і досі, проте все ж якої заангажованості чи популізму стало в рази менше після початку повномасштабного вторгнення. Станом на сьогодні Яніна Соколова має аудиторію розміром в півтора мільйони людей, регулярно випускає як новинні, так і новинно-розважальні ролики і відвідує інтерв'ю та подкасти вже в ролі гості. З єдиних скандалів, в які вона вляпалась, це коментування мобілізації. Таке враження, ніби можна це прокоментувати, не вляпаючись в скандал. Та її гострі заяви з приводу проходження військової служби. Журналістка досить безкомпромісно заявила, що участь у війні мають брати всі, проте коли спитали за її власних неповнолітніх дітей, відповідь не була аж такою ствердною. Ну, принаймні за версією деяких ЗМІ, бо в подальших заявах Соколова акцентувала, що виховує своїх хлопців досить патріотично та розуміє, що війна ще надовго і їм рано чи пізно доведеться поповнити ряди Збройних сил України. То хто ж така, врешті-решт, Яніна Соколова? Враховуючи її діяльність та постійну допомогу зборами на армію і участь в українській контрпропаганді, я очікував знайти в інтернеті прямо таки тонни компромату, де за неперевіреними джерелами виявляється, що Яніна Соколова спить самим дияволом за мовчазної згоди Медведчука. Проте, окрім заїждженого закиду про вилизування Порошенка, чи то, о боже, заробляння аж трьох тисяч доларів в місяць, Маючи таку аудиторію? Я особисто нічого не знайшов. Так, деякі випуски героїні сьогоднішнього випуску можна розцінювати як однобокі, з прихильністю до тих чи інших персонажів, проте зазвичай це більше позитивні, ніж негативні люди. Окрім Олексія Гончаренка, бо це непорозуміння сильно шкодить своєю діяльністю в наш час. Як ставитись до Яніни Соколової, вирішувати, звісно, вам. Проте станом на сьогодні її канал на тому ж Ютубі має величезну підтримку. І це справді хороша новина, враховуючи проукраїнську позицію героїні. А от чи не переслідує вона власних інтересів, покаже лише час. А зараз нам своє робити, бо Росія все ще досі існує.